Добрий день, дорогі учні. Ми з України і продовжуємо з вами в другому семестрі вивчати, вивчати хімію. Я нагадаю, що в першому семестрі ми з вами вивчали неорганічну хімію, тобто ви вивчали, перепрошую, неорганічну хімію, тобто хімію, яка розглядає неорганічні сполуки. В цьому семестрі ми будемо з вами розглядати речовини, які належать до органічних сполук. Власне, саме з цих речовин, які, ви знаєте, побудовані всі живі організми, в тому числі і ми з вами. Тому вивчення органічних сполук є досить актуальним. Крім того, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що більшість сполук, які ми з вами використовуємо в нашому повсякденному житті, це саме органічні сполуки. Отже, про органічні сполуки і будемо говорити в другому семестрі дев'ятого класу при вивченні курсу хімії. Тема нашого сьогоднішнього уроку, вона перша така вступна. Тема – це особливості органічних сполук і познайомимося з елементами органогенами. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з особливостями органічних сполук та елементами органогенами. Але спочатку давайте з курсу п'ятого класу дещо з вами пригадаємо. Так, пригадаємо, що всі речовини, з яких складаються всі тіла в природі, поділяються на дві групи: це неорганічні речовини і органічні. І одні, і другі досить таки поширені в природі. Так, прикладами неорганічних речовин є, наприклад, вода, є різноманітні мінерали, мінерали, є різноманітні корисні копалини, гірські породи, а також все те, що входить до складу ґрунту. Органічних речовин, як ми будемо з вами переконаємося надалі, набагато більше, ніж неорганічних. Це дуже велика група, і органічні речовини входять до складу живої природи. Треба сказати, що розвиток людства нерозривно пов'язаний був з органічними речовинами. Багато продуктів харчування, друзі, які ми з вами вживаємо в їжу, побудовані саме з органічних речовин. Так, це, наприклад, та сама олія, ось подивіться, та сама цукор, той самий, так, крохмаль, так, такі про... <coughs> процеси, як виготовлення сиру, варіння пива, випікання хліба, виготовлення оцту, теж е, пов'язано саме з органічними речовинами. Теж пов'язано з органічними речовинами. З курсу біології нам відомі деякі органічні речовини. Це такі речовини, як білки, жири, вуглеводи, вітаміни, різноманітні барвники та ефірні олії. Крім того, до органічних речовин належить дуже багато речовин, які є сировиною для виготовлення того, чим ми з вами користуємося. Ну, наприклад, Нафта – це органічна речовина, вона є сировиною для виготовлення пального. За рахунок пального рухаються що сучасні транспортні засоби, які на ньому працюють, відповідно. Далі природний газ, на якому ми з вами готуємо їжу, він теж є органічною речовиною. І, врешті-решт, вугілля, яке використовується як паливо, теж є органічною речовиною. Багато те, чим <laughs> ми з вами користуємося, виготовлено саме з органічних речовин. Ліки, які ми приймаємо для лікування або для покращення стану нашого здоров'я, виготовлені з органічних речовин. Зубна паста, якою ми чистимо з вами зуби, теж виготовлена з органічних речовин. Свічки виготовлені з парафіну. Так, до складу парафіну теж входить органічна речовина, олівці, різноманітна косметика, фарби, лаки. Так, все це виготовлено з органічних речовин. Таким чином, приходимо до висновку, що органічні речовини дуже поширені не тільки в природі, вони вклинилися в наше життя і невід'ємною частиною нашого життя. Тому вивчення органічних речовин, звичайно, є досить таки актуальним. Давайте з вами почнемо з того, що ж являють собою органічні речовини і в чому їх особливість. Ну, треба сказати, що органічні речовини – це речовини, до складу яких входять ем, такий хімічний елемент, як карбон. Да? Е, але є такі речовини, до яких, до складу яких входить карбон, але вони не є органічними. Це ті речовини, які ви вчили раніше. Ну, наприклад, карбонатна кислота і солі карбонатної кислоти. Да? Різноманітні прості речовини там, карбону, там вуглекислий газ, чадний газ. Да? Ем, але я розумію, що важко повірити в те, але один з елементів періодичної системи зміг створити більше сполук, ніж усі разом узяті. Тобто на сьогоднішній день відомо понад сто мільйонів органічних речовин, тоді як неорганічних відомо всього десь триста з чимось тисяч. Вивчає органічні речовини діти окрема галузь хімічна, яка називається органічна хімія. Звичайно, органічні речовини відрізняються від е, е, неорганічних не тільки тим, що там карбон, в кожній органічній речовині є карбон, але має ряд особливостей. Да? Перша особливість полягає в тому, що порівняно з неорганічними речовинами, органічних речовин набагато більше. І то на сьогодні триває ще відкриття органічних речовин. Так? На сьогодні відкрито лише двадцять мільйонів, а за припущенням вчених їх десь приблизно сто мільйонів. Всі вони мають різний склад, різні властивості і можуть бути використані в господарській діяльності. Друга особливість полягає в тому, що кожна органічна сполука обов'язково містить атоми карбону. Тому розділ, який вивчає органічні сполуки, можна не просто назвати органічною хімією, а можна назвати хімією сполук карбону. Тому що жодна органічна речовина Будь-яка органічна речовина, перепрошую, вона обов'язково містить атоми карбону. Але не тільки атоми карбону, крім атомів карбону, до складу органічних речовин відносяться деякі інші хімічні елементи, наприклад, оксиген, гідроген і нітроген. Оці чотири, друзі, хімічні елемента – карбон, оксиген, нітроген і гідроген – називають елементи органогени. Чому їх називають елементи органогени? Тому що вони обов'язково входять до складу органічних речовин. Запам'ятаємо: карбон, гідроген, оксиген і нітроген. Чотири, чотири хімічні елементи, які є елементами органогенами. Третя, третя особливість полягає в тому, що е, основним типом хімічного зв'язку в молекулах органічних речовин є саме ковалентний зв'язок. Серед неорганічних речовин, як вам відомо, йонних сполук, йонних зв'язків більше. Да? Далі, четверта особливість неорганічних речовин полягає в тому, що е, немає серед них речовин простих і немає речовин, які мають атомну будову. П'ята особливість. Всі органічні речовини, практично всі, погано розчинні в воді. Вони розчиняються в основному в органічних розчинниках, таких як бензин і ацетон. Далі, шоста особливість. Всі органічні речовини добре горять на повітрі, лише за окремими винятками. А горіння, як відомо, супроводжується виділенням теплової енергії в довкілля. Сьома особливість органічних речовин, друзі, полягає в тому, що їм властиві невисокі температури плавлення і невисокі <coughs> температури кипіння. Восьма особливість органічних речовин полягає в тому, що дуже часто в органічній хімії дві речовини абсолютно різні за своїми властивостями і за своїми, за своїм, за своєю будовою можуть мати однакову молекулярну формулу. Тобто можуть мати однаковий кількісний і якісний склад, але мати різні властивості і різну будову. Отаке явище, коли речовина має однаковий кількісний і якісний склад, але має різну будову молекули, називається ізомерією. Наприклад, є такі хімічні речовини, органічні речовини, як етан. Етан, е, перепрошую, не етан, а медичний спирт і <coughs> звичайний ефір. І медичний спирт, і звичайний ефір мають однакову молекулярну формулу.
С два H шість О. Але ми знаємо з вами, що медичний спирт – це рідина, це литка речовина, яка кипить при температурі плюс сімдесят три градуса. А ефір, диметиловий етан, а ефір – це у нас газоподібна речовина. Тобто, подивіться, мають однакову формулу, це С два H шість О, але мають різні властивості. Отакі речовини, друзі, називаються ізомерами. А саме явище, коли речовини мають однаковий кількісний якісний склад, тобто однакову молекулярну формулу, але різну мають будову, називаються, називається ізомерією. Ще одна особливість, дев'ята <laughs> особливість полягає в тому, що в органічних речовинах, подивимось на схему, так, е, між собою сполучаються два і більше атомів карбону. І через це, діти, ор-, ем, органічні речовини такі різноманітні. Сполучаючись одним з одним, ем, карбо-, карбони, карбон утворює так званий карбоновий ланцюг. І як ви бачите на цьому малюнку, друзі, цей ланцюг може бути дуже різноманітний. Є прямий, лінійний або нерозгалужений ланцюг, є розгалужений ланцюг, ланцюг з подвійним зв'язком, ланцюг з потрійним зв'язком, є циклічний ланцюг. Тобто ось саме через це, саме через те, що по-різному можуть атоми карбону в просторі, в молекулі органічної речовини між собою сполучатися, саме тому вони такі різноманітні. І саме тому, друзі, існує явище ізомерії. Коли е, декілька <coughs> речовин можуть мати однакову молекулярну формулу, але оце просторове розташування різне в молекулі, і через це абсолютно різні властивості. І, відповідно, ці речовини, звичайно, вже по-іншому називаються. Ну і десята особливість, якої тут у мене на слайді немає, вона дуже проста, друзі, полягає в тому, що е, органічні речовини, на відміну від неорганічних, входять до складу живих організмів. А тепер давайте подивимося, що спільного між органічними і неорганічними речовинами. Насправді, незважаючи на те, що це абсолютно два різні класи речовин, у них багато спільного. Ну, по-перше, за нормальних умов органічні речовини, як і неорганічні, можуть перебувати в трьох агрегатних станах. Наприклад, метан – це газ, далі етанова кислота – це рідина, а глюкоза – це тверда речовина. Всі це органічні речовини, які в нормальних умовах перебувають у різних агрегатних станах. Далі, органічні речовини можуть вступати в різні типи хімічних реакцій, ті, які вчили раніше. Це, це реакція заміщення, сполучення, розкладу і обміну. Поміж цих реакцій, які я назвав, існують ендотермічні реакції, екзотермічні реакції, каталітичні, окисно-відновні, оборотні та необоротні. Тобто всі ті реакції, які ви розглядали самостійно, мали розглянути, да, вони всі характерні <clears throat> для органічних сполук.
Будемо рухатися далі. Органічні і неорганічні речовини беруть участь в обміну речовин в живій природі. Пригадаємо такий процес біології, друзі, який називається фотосинтез. Ми знаємо, що фотосинтез – це процес, який відбувається в зелених рослинах, а точніше в листочках, а точніше в хлоропластах. Так? Там із неорганічних речовин, води і вуглекислого газу, утворюється органічна речовина, яка називається глюкоза. А також утворюється неорганічна речовина, яка називається кисень. Тобто і органічні, і неорганічні речовини беруть участь в обміні речовин в живій природі. Органічні речовини, які входять до складу продуктів харчування, потрапляючи в наш організм, це ми теж вчили в курсі біології, да, можуть перетворюватися на неорганічні речовини. Ну і врешті-решт фізичні властивості неорганічних і органічних речовин характеризуються тими самими ознаками, однаково. Мають свою густину, колір, агрегатний стан, температуру плавлення, температуру кипіння і ряд інших фізичних властивостей. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися із особливістю, особливостями органічних речовин. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.